Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Сьогодні 20 травня. Так, я трошки хриплю, не звертайте уваги. Алергія. Зараз цвітуть тополі, і цей пух літає кругом, прям нема чим дихати. Сьогодні зранку був сильний дощ, злива, трошки прибив цей пух, как би трошки легше стало. Братська могила. Советские воины, павшие в боях при освобождении города Кривий Рог и умершие от ран в феврале-марте 44-го. А це також, напевно, фонтан був, що то не працює. Так, була тут по ділам. Тепер зараз треба мені зайти до знайомих, а тоді хочу забігти в парк Гагаріна. Подивимося на качок. <laughs> Трошки прогуляємося там. Що то вже і припікає. Я думала, дощ на цілий день. Гляньте, як гарно кафешка. Майже вся вулиця в портретах загиблих воїнів. Сюди дивишся, наче й нема війни. Повертаєш голову, а ні. Йде війна. Страшне. Фонтан тут не працює, але я бачила в інтернеті, ось на днях ішов дощ, і фонтани ці працювали. Как би не к селу, не к городу. Дощ іде і фонтан ліється. Кажуть, треба нос потерти, гляньте, який уже этот, пузіко. Я вже знімала тут не раз. Ви знаєте, настрою нема, депресняк. Ой, не можу вийти з депресії, хоч ти що роби. На душі важко, хочу додому поїхати, поки не виходить. Ой, не знаю.
Такий здоровий собака. Так до мене підійшов, понюхав. <laughs> Я боюся собак. Кстати, написали вчора в інтернеті, показували і фото повилажували. Тут і так, как би, настроєння немає. Та ще й потравили собак на вечірнім, показували фото і потравилися і домашні. Видать, порозбрасували отруту. Ну, це страшне. Кажуть, в таких муках загинули собаки, що це ужас. Я взагалі не можу таке переживати. Гляньте, воно качки, зараз підемо ближче глянемо. Скільки зараз? 12:33, 20 травня. А он там замітила, гляньте, рибаки ловлять. Підійду тоді до них, подивлюся, що вони там наловили. Крякають. Тут же ж і гадюки можуть бути, мабуть. Ой, блін, чуть не впала. <laughs> Тут же ж по кату, бачите, так з наклоном. Не дай Бог упасти, я й покатюсь. Покатюсь до води. Улі, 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 улі. Нема вам що й дать. Жаби пісні співають свої. Глянь, така гарна качка. Та жирненька. Ой. Пройдусь по парку трошки. Мені цей парк також подобається. Так само, як і парк Мершавцева. Взагалі, я вже колись казала, що всі парки тут в місті. Так, треба сюди перейти. В місті дуже ухожені, великі. Взагалі, місто дуже зелене. Багато тут і ялинок, хвої, дерев, скверів, парків. Оце мені дуже подобається.
Вон лавочки на кожному шагу. Гляньте. Дерева такі високі. Хорошо тут. Парк Гагаріна. Оце заходила до знайомих тут з мого краю, з Херсона. Також на квартирі живуть, журяться. Настрою нема ні в кого. Всі хочуть додому, а додому ходу нема поки. Обстріли страшні, кожен день, день у день, круглосуточно обстрілюють, дрони, як мухи, літають, скидують вибухівку на мирних людей, на автівки. Тільки читаю новини, що кожен день гинуть люди. Ой, у мене там в місті ще і знайомі, і родичі, то кажуть, що страшне.
Один с одной стороны, другой с другой.
Такі лавки олівці, да? Веселенькі. Скоро розквітнуть троянди. Поїду в ботанічний сад іще на троянди. Ну, як вийде. Не планую, бо вічно напланую, що воно не збувається. Як карта ляже. Ну, надіюсь, ляже хорошо, удачно. Козирем. <laughs> Козирем ляже. Гляньте, яке небо гарне вообще. Розпогодилось. Даже не віриться, що зранку лило, як з відра. А ну сюди поверну. Я вийшла набрати води дощової з труби. Та намокла з голови до ніг. І мені сюди, в цей район, треба було їхати. Думаю, як я буду їхати? У мене ще й зонтик зламався. Надо купити новий. Коли воно туди-сюди, та й перестало. Ось гляньте, ця собака не нападе. Ой, зараз трохи посиджу тут.
Собака та команди знає. Ну, головне, щоб не напала, бо така дебела собака здорова. Передають, що жара йде. Я не люблю сонце, жару. Мені б краще, щоб дощ ішов. Гляньте, скільки тут рибаків. Алея красива. Я не знаю, що це за дерево. Такі бордові листя. Так красиво алея. Наверно, ловиш рибу, раз рибаки сидять он, бачите. Клює, навірно. <laughs> Рибні міста. Так жаби квакають. Може, на дощ. А тут гадюк немає.
Немає.
Бо я тут гуляю, а гадюк боюся страшне.
Не бойтесь.
<laughs> А що тут клює, що є риба, да?
В воде, наверное, есть, но не клюет.
Не клює. Так це, може, жаби їх полякали.
Может.
<laughs>
Погода.
Погода.
Ветра, холодно. А рыба теплую водичку любит.
А це річка ж, да?
Речка Саксагань.
Саксагань, да?
Да.
Ну, в Міршавцева чи це правди, да?
Да. Да.
Ну, там дві, я читала річки, Саксагань і Інгулець, там дві річки.
Широко. Ветер. Ветвя.
А річка пливе, бачите, так тече. Не.
Да, то туда, то сюда.
А, то туди, то туди тече, да? Бо видно, що течення.
Ага, вон, видишь, крысы бегают.
Крис, боже, як ви не боїтеся?
Я вже з ними знайома.
<laughs> А, ви вже познайомились.
<laughs> Да.
<laughs> Понятно. Ну, я вже поняла, що ви не боїтеся. <laughs> Та я так криси не дуже боюся, как би. І пауків не боюся. А от этих от гадюк, ужей, це мені все гадюки, боюся страшне.
Я пауков. Я вообще насекомых, даже мурашки меня вот наступить, меня судорога берет по телу ходит.
Да. Боїтеся, да?
Я не боюсь, но какая-то,
А дрожь, да?
да, неприятность.
Неприятно. Понятно. Ну, добре, піду. Гарного вам дня.
Угу. Вам тоже.
Хай клює. Ой, така жіночка приємна. Ну, каже, ще нічого не зловила. Ну, видать, жаби порозлякували своїм кваканням всіх риб. Ну, це я так думаю. Так, ну що, буду далі йти. Тут також он рибаки. Повилазили качки на берег на траву, бачите? Надоїло плавати. Вилізли відпочити на траву. Все клює <laughs> чи ні? У вас удочка не впаде у воду?
Так. Так что давайте, я даю.
Та, я не вмію, ще опустю вам, <laughs> научу.
Я научу.
Ще опустю удочку та нароблю
Да ничего страшного.
вам ділов.
Ничего не, все нормально.
Видать, жаби порозганяли всю рибу своїм кваканням.
Да нет.
Ну, я до тих підходила рибаків, що там от, то не, що то нема в їх теж нічого.
Но у меня есть.
О, хорошо.
Только нема кому жарить.
Тю. Так самі пожарте.
Я слабо с этим делом.
Та що там його? Раз-раз, присолить у муку та й пожарить.
Да нет, чтобы оно было вкусно.
Розрішили подивитися. О, гляньте.
А крупный оборвал крючок, ушел.
Так і з ладошку мою може.
Три штуки ушло.
Трошки. Класно.
Ну, вы знаете, я ж рыбак.
Три, ну, <laughs> хорошо. А це карасі, да?
Да.
Манку ловлять. А яка манка у вас така розова якась? То з маслом може. Ой, мене сміх розібрав.
Так это хорошо. Когда человек смеется, он...
Та це в мене нервне.
Да вы чего?
Та. Так, закинули.
Да.
Хочу подивитися, як рибу зловлять.
Как он, видите?
О! Єсть! Ой, так крупненький. Давайте швидше його витягуйте.
Нет, его надо, чтоб воздуха схватил.
Глянь, такий карасик. Я тут полчаса вже стою. Дождалася карася. Вау! Ой, сейчас упаде. Класно. Супер, гляньте. Да. Нахмарилось зараз дощ. Дощ лупане, я стою, рибу ловлю. Це маленькі качечки, молоденькі. Улі, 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 улі. Так, дорибачилась, що почався дощ. Дуже приємний чоловік мені попався. Оцей, що рибу ловив. Петр Іларіонович. Дуже цікавий. Так дуже-дуже гарно ми з ним поспілкувались. І гримить гроза. Дачники поукривались. Этим зараз в АТБ зайду. Зайшла води купити. Хотіла мінералки. <laughs> Ну, 100 п'ятниць на неділю. Гляньте, з'явилося таке мороженое «Київський пломбір». Дуже-дуже смачне, дуже. Ось скидка 44 гривня, а так 65. І по 68 із фісташками. Я вже брала, дуже смачне, дуже смачне. І состав тут дуже хороший. Уже бахнула пепсиколи. Боже, дощ шпаре, я без зонтика уже намокла, ноги мокрі.
Ну, треба ж їхати <laughs> додому. Ой, представляєте, сіла не на ту маршрутку, заїхала, ну, я не знаю, на якийсь промінь чи що, я не знаю. Дощ оце хоч трошки перестав, нема в кого попитати, де я нахожуся, вообще без поняття. То перейшла дорогу, сіла на маршрутку, <laughs> доїхала до соцгорода, ось їду на свій район. Це вообще капець якийсь. Ой, так, все. Добралась наконец-то до свого району. Це вообще капець. От що робить невнимательность. Дощ шпаре, і мені померещився моя маршрутка. Сіла і не туди. А сіла і втупилася в телефон. А тоді <laughs> дивлюся, а я не пойми де. Не пойми де. Чую, люди кажуть, якийсь промінь, промінь. От місний, хто знає, з площади Освобождения я сіла на 205-й, п'яту маршрутку, 205 <laughs> маршрутка. Я вийшла, дощ періще, ще раз. Та попитала там, кажу, мені треба в сторону Артема. Вони кажуть, ви заїхали зовсім, хто зна куди, в другу сторону, що треба. Ой, ну нічого, нічого страшного. Кстати, оцей чоловік, що рибу ловив, що я з ним познайомилась, то він рибак, ловить рибу, ну, де, каже, прийдеться. То, каже, часто буваю на Карачунах, там водохранилище, каже, дуже там гарно. То, коротше, я з ним договорилася, що колись поїдемо з ним на Карачуни на рибалку. <laughs> Ну, він каже, що там дуже хорошо. Я там не була, так що побуваю там, може. Так що це таке. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.